Важко після всього пережитого повертатися в цивільне життя, трошки змінюється світогляд і розуміння. Важко тим, те, що є багато хлопців, дорослих, більших за мене, здорових, які ходять, вони бояться, ходять собі там в нічні клуби, випивають і ще щось, і потім починають говорити, що та війна, це таке, її тут немає. Ну, і вони нічого не роблять заради того, щоб ми наближилися ближче до перемоги. Зовсім взагалі. Байдужі люди. Завжди страшно. Весь час страшно, але цей страх потрібно контролювати. Так би кажучи, направляти його в правильне русло. Бо якщо ти піддасишся страху, ти наражаєш на небезпеку в першу чергу себе, і потім ти наражаєш на небезпеку своїх побратимів. Або був прильот, або, можливо, я нарвався на СП. СП – це саморобний вибуховий пристрій. Можливо, хтось заклав з ворога і все. Ну і трапився вибух, піднялася пилюка. Я спочатку нічого не зрозумів, контузило, а потім дивлюся на ногу і бачу, що, як сказати, нога не жива. Відсутність ноги, ну зараз протез, це майже те саме, що нога є, але ти просто її не відчуваєш. Кажеш спочатку потихеньку, там піднімаєш легеньке, пробуєш ходити, ставати на ногу. Типу, перший раз я ставав, ну, блін, ну це щось нове просто. Тобі непривично, ти не розумієш, як взагалі ця штука працює. І весь час потрібний візуальний контакт. Через це я і ходжу з протезом, я його штанину піднімаю, щоб десь якісь нерівності, і в мене був візуальний контакт. Те, що буду знову виконувати ті завдання, те, що до цього виконував, це є шанс, але він дуже маленький. Більш всього стану інструктором, мене поставлять на посаду інструктора, або ж буду теж робити дрони. Щоб вони не дізналися, що таке війна справді. Ось, наприклад, це моя кохана дівчина. Я її дуже сильно кохаю. Да. Щоб вони просто не зрозуміли справжню суть війни, що це.